На габах Черемошу у Коломиї презентували книгу Петра Кобевка. Автор створював цей роман-сагу упродовж усього життя. Презентував книгу спільно із редактором і видавцем Володимиром Шовкошитним у музеї писанкового розпису у Коломиї.
На габах Черемошу, тобто на хвилях гірської річки, це роман-сага одного покоління двох українських родів, розповідає автор Петро Кобевко. Тут описується життя впродовж 25 років.
За цих 25 років вони пройшли 8 держав. Перша – Польща. Потім головний герой переходить в Карпати, де боролися за Карпатську Україну. Там Чехословаччина. Потім кілька місяців українська держава. І 2 дні справжня Україна, Карпатська Україна. І знову новий загарбник – мадяри. Знову треба повертатися в Польщу. Потім прийшли перші москалі. Потім прийшли німці. Потім прийшли другі москалі. І це в всій боротьбі ведеться весь роман.
Це невигадані події, продовжує Петро Кобевко. Він розповідає про свою родину. І таких родин, які мешкали на Буковині і Прикарпатті, було чимало.
Це мої батьки, мама і тато. І їхні батьки, і їхні діди, і їхні прадіди.
Основні події відбуваються у селі Залуччя, колишній Снятинський район, тепер Коломийський.
Дії відбуваються на Черемошині. І саме там, коли вона вливається у Прут, жили мої роди. Там велика енергетика води, дві гірські ріки.
У романі 162 дійові особи, а писав його автор впродовж усього життя.
Батько повернувся з російського полону, другого, бо з першого він утік з ГУЛАГу. От тоді Бог і батьки зродили мене, і зразу я почав писати.
Події сюжету роману завершуються у 1964 році.
Коли закінчується якась перша була така відлига хрущовська, що там була надія, що повернеться, що буде Україна. І відлига закінчилася, і знову нема України. І тут я показав смерть героя. І в мене був розумний вчитель, він є. Він сказав, так не можна. Він не може вмерти, весь час боротися і померти, а одна України нема. І тоді є перспектива другого тому. Внуки, правнуки сьогодні борються, все одно їм треба перемогти цю навалу.
Презентує Петро Кобевко свій роман «Сагу» спільно з редактором роману Володимиром Шовкошитним, знаним літератором, видавцем, громадським і політичним діячем.
Він, до речі, блискучий журналіст з Бекграундом, як зараз модно казати, розкішним. Він 35 років редагує, видає газету «Час». Колись був додаток місцевий тут, в Коломиї. І це один із найвпливовіших політиків на Буковині, один із найбільших захисників української справи, української України. І для мене дуже важливо, бо і побратим мені по духу, і по боротьбі за незалежність, і справжній хороший письменник. От, я переконаний, що наступні його книги будуть ще потужнішими. А ця річ надзвичайно важлива взагалі для України.
Книга пройшла гартування не лише водою, каже автор, а й вогнем. Коли її почали друкувати, у видавництво «Український пріоритет» влучили два московські шахеди.
17 червня цього року москалі знищили видавництво, переславши два шахеди з інтервалом 3 хвилини, один зі сходу, другий з заходу. Спалили 70 тисяч книг. Ми вивезли звідти 32 тонни золи і відрили десь біля 6 тонн недогорілих книг. Деякі з них були залиті водою настільки, що не згоріли. Я тут демонструю їх, можна подивитися, ті книги, і навіть планую собі таку туру по Україні. Книга «Опалена війною». Проїхати з цими книгами, ну і з тим, що ми вже встигли відродити.
Книгу автор презентував у Чернівцях. Коломия стала другим містом, де Петро Кобевко та Володимир Шовкошитний презентували літературну працю.